А я не знаю, чи все видно, чи ні. Ось ще остаток, який не видно. І ось ця ручка газу. Ну що ж, сьогодні буде досить таки цікавий проект. Продовження і заодно цікава розповідь про ось цих два красунчики і чим їх годувати. Так, одложимо ми один із контролерів. Візьмемо ми ось цей такий контролер. Вскриваємо його. І що ми бачимо? А бачимо ми наступне. А, ось такий контролер, до речі, це ось контролер від електричного самоката трьохсот п'ятдесяти ваттового. Значить, цей контролер на тринадцять А двісті п'ятдесят ват, двісті п'ятдесят ват, тринадцять ампер. Вірю, тому що в піки п'ятсот. Цей контролер на п'ятнадцять ампер, тридцять шість вольт, триста п'ятдесят ват. Не вірю. Ну, дивіться. Можна навіть по штангенциркуль не йти, вони абсолютно одинакові. Єдина різниця тут пластикові глушки, тут е, алюмінієві. Чому? Тому що потрібно їх якось кріпити. У цього це один із недоліків. Все остальне, ось цього лише одні переваги. А, також він працює з датчиками Холла як на двісті п'ятдесят, да, на двісті п'ятдесят, як на шістдесят градусів, так і на сто двадцять градусів. Також важливим моментом є те, що даний контролер має всі ста-, стандартні роз'єми, а саме ось такі от живлення. А, ось о, живлення, вибачайте. Ось живлення. Ось у нас провода датчиків, провода на двигун, датчики Холла, він без них не працює. Ручка газу. ВАС. Я не знаю, що це. <laughs> А, як не дивно, сто, сто двадцять і п'ятдесят відсотків потужності. При двохсот п'ятдесяти вольтах, так? Ну, блін, ну... Я в Талмуті, до речі, дивився. А гальмо. Ну і далі. О, кстати, функція навчання. Ну, куди ж без неї? Тому що даний контролер можна використовувати навіть на електросамокати. І цих три провода, я не знаю, куди вони. Узнаємо, скажемо. Ось такий цікавий красунчик. А даний красунчик у нас буде стояти з ось таким от двигуном. Це Екомо. А, трошки незвичний Екомо. Чому? Тому що він іде на так, Де він, де він, де він? Ось він. Так, треба, мабуть, його крутанути ще раз. Yes, видно, да? Тобто він йде на двісті п'ятдесят ват. Даний двигун йде теж на двісті п'ятдесят ват. Дивіться, тринадцять умножити на сорок, тому що він е, розрахований на тридцять шість вольт, а тридцять шість вольт е, це максималка сорок вольт. сорок умножити на тринадцять виходить п'ятсот двадцять. Ділимо пополам, це виходить двісті двадцять чи двісті десять, щось таке, ну в районі двохсот ват. Тобто в районі двохсот п'ятдесяти ват. Тобто ось такий е, двигунчик до ось такого от мотора. Але у нас є одне велике але. Ось він, друг наш екомошний. Так що це я перерізатиму і буду робити розпіновку і дивитися, що ж там за кабеля, тому що, на превеликий жаль, оцей контролер без датчиків хола не їздить. Тобто йому потрібні датчики хола. Якщо мені вдасться запустити його з датчиками хола, верніше без датчиків хола, я обов'язково зніму відео. Тобто з цим ми розібралися. А далі у нас Bafang. Чудовий двигун Bafang. Тобто він трішечки більший, трішечки масивніший, але у нього є а, ряд все-таки, скажімо так, не переваг, а особливостей. Значить, даний двигун йде на триста п'ятдесят ват, тридцять шість вольт, а, і він також редукторник. Тобто він е, має штатний роз'єм. І під цей роз'єм ми вже можемо знайти кабель-подовжувач. До речі, як кабель, так і подовжувач. Ось такий кабель. Зараз я його дістану для вас. Спеціальний розпінович, розпіновочка для того, щоб можна було знімати зі штатних, зі штатних. Ось так от можна було знімати. А також великий плюс кабеля є те, що о, тут у мене йдуть ось такі от кабеля. Тобто я можу не, не лише під ось це зробити, а й під будь-яке інше, що я можу зробити. А, дивіться, зараз ми його заховаємо.
Ховайся ж. Так. А, без питань у нас з'єднується на штатні. На штатні провода у нас з'єднується. Ось, ну, я не буду з'єднувати, але суть ви зрозуміли. Але ж, але ж, звідси виходить ось так кабель. Тут у нас є стрілочка. Тут у нас теж є стрілочка. Можливо, на камеру погано видно. Ми з'єднуємо стрілочка до стрілочки, з'єднуємо їх до упора до рисочки, і у нас виходить чудове з'єднання. Щось трапилось, пробили камеру. Ну, туго ходить, це є добре. Ми роз'єднали і зняли двигун, пішли міняти камеру. До речі, як і в Екомо, в одну сторону він крутиться легенько, в другу сторону він крутиться дуже туго. Це не брак, це пов'язано з муфтою. Двигунчик, до речі, майже в ідеальному стані. Я думаю, що бачите, в цю сторону крутиться, а в цю, ну, без вилки не покрутиться. Так, тепер коротко по цьому контролеру. До речі, контролер дуже класний, кому цікаво, кому треба, звертайтеся. Так. А, двигун, живлення. До речі, цікаве живлення в тому, що тут є замок запалення. Ось це плюс подається на цей плюс, і в нас буде замок запалення. А, п'ятдесят потужності. До речі, якщо давати п'ятдесят потужності, можна навіть з двигуном Екомо працювати. Так, далі гальма. Гальма. Зараз ми їх роздобудемо. Гальма. Ладно, хай вже будуть так. А, обу... Навчання наше. Опа, два біленьких кабеля. Це наше навчання. А, цей червоні, це у нас ідуть е, сигналізація, що досить таки непогано. Схоже, я запутався в проводки. Так, це у нас ручка газу. Чому? Тому що чорний і е, червоний вони стоять по бокам, а по центрі зелений. Є. Так. Датчики хола на двигун. Є. І залишаються ось ці проводочки, які в дев'яноста відсотках випадках не користують, не використовуються. Тому ми їх поки що і не чіпаємо. А на контролері від електричного велосипеда у нас написано барабанний гуркіт п'ятнадцять ампер.
На контролері на цьому, шкода, не видно, тут написано сімнадцять ампер. М? Наскільки він. Зараз покажу. О. Тобто він майже на мізинчик нижчий. Майже на великий палець він коротший. Тобто по всіх характеристиках він програє. Тут в кращому випадку, в кращому випадку ампер одинадцять. Цей е, контролер — це чудовий контролер для іменно таких як бафангів. Ще один важливий момент — це той факт, що у нас є екомо, як ви знаєте, які їздять на е, двадцяти чотирьох вольтах. Так от, цей от контролер, він якраз для оцього екомо, тільки, ну, тільки це на тридцять шість вольт і це на тридцять шість. Якщо ж у нас екомо йде на двадцять чотири вольта, ми все одно ставимо цей контролер, тому що він йде як на двадцять чотири, так і на тридцять шість. Але ми знижуємо напругу для того, щоб контролер перейшов в режим двадцять чотири вольта. Для цього ми можемо використати ось такі от потужні поніжаючі е, тра, е, да, трансформатори. Да. Перетворювачі. Ось так от. Тобто це перетворювач, тут навіть вказано тридцять шість двадцять чотири вольта, п'ятнадцять ампер. Нагадаю, цей на тринадцять ампер, тобто з запасом. Червоний, е, чорний — це у нас вхід. Чорний, жовтий — це у нас вихід. Ось такий от важкий, потужний перетворювач. Тобто, щоб ви розуміли, він більший, ніж контролер. А для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб контролер працював від двадцяти чотирьох вольт. Таким чином ми знижуємо потужність контролера. А чому? Тому що коли ви їздите на коли ви їздите на двадцяти чотирьох вольтах, він бере тринадцять ампер, тобто двадцять чотири вольти умножити на тринадцять, ви узнаєте яку потужність, і тридцять шість вольт теж умножити на тринадцять, ви узнаєте потужність. А, і таким чином, якщо тридцять шість вольт — це верхній потолок, це буде тридцять шість на тринадцять, це буде п'ятсот ватт. Але ми можемо скористатися хитрістю. Ми просто-напросто візьмемо і Обмежимо отут кон-, е, струм. Струм ми обмежимо до семи ампер, таким чином сім у чотири це двадцять чотири, тобто двісті п'ятдесят ватт він контролер буде видавати, що для двохсот п'ятдесяти ваттного екомо в принципі достатньо. Але така хитрість коштує побічним ефектом. Ми знижуємо швидкість, знижуючи, знижуємо і швидкість, і потужність. Таким чином, е, якщо це двадцятидюймові колеса, то повірте мені, повзать він буде кілометрів десять. На двадцятивосьмидюймових колесах, так, звісно, це спрацює. А перевантажувати отакі двигуни, отакі двигуни все-таки не варто. Аргумент банально простий, у них шестерні. І, до речі, от сюди, от сюди я ось буду балакати з Ігорем, це мій колега, який допомагає мені в реалізації цих проєктів. Тобто викручуємо. Зажато, ладно, не буду е, мучитися, тому що е, відповідно ключа в мене, на жаль, зараз немає. Тобто зніматиметься ось ця бабка. Сюди буде ставитися спеціальна зірочка. Сюди ставиться зірочка, ось цією втулочкою зірочка піджимається і далі все по стандарту. Вжимається раз, вжимається два. До речі, цікавий момент. Це так званий підсилювач дропаутів. Дропаута. Китайський. А це голландський. Ну, я не знаю, як вам показати, але повірте, цей рідний, він вдвічі більший, ніж оцей звичайний. А, також важливий момент, чому голландські і китайські мотори такі різні. Тому що різне законодавство. І саме виходячи із законодавства, ми маємо абсолютно різні двигуни. Тобто тут у нас чому двісті п'ятдесят ватт? Тому що це обмеження законодавче, яке діє в Голландії і, я так думаю, інших країнах Є С. Якщо це потужніший двигун, відповідно, потрібно шолом, потрібно, та, я думаю, на цей двигун потрібно шолом. Ну, тобто, вже більш йдуть законодавчі обмеження. Ось така от вона цікава ситуація стосовно наших двигунів. В наступному відео я розповім, чому е, двигуни, іменно голландські, вони не виходять в, в умовах України. Тому що зовсім, зовсім, зовсім все по-іншому. Навіть менталітет іде проти голландських двигунів. Тому зараз багато продається двигунів, які іменно ти дивишся і, допустимо, вилетіли шестерні досить часто. Ну, чомусь на китайських такого немає. Тобто це все я розкажу трішечки згодом в наступному відео. Тож підписуйтесь на канал і не забувайте, що все буде Україна.
І поки не забув, також є телеграм-канал, кому цікаво зі мною поспілкуватися, ласкаво просимо на телеграм-канал. І пропонуйте в коментарях свої теми, буде багато цікавого.